Це моя орхідея. Я її купила е, десь п'ятнадцять років назад. Можливо, десь одинадцять, точно не знаю, чи дванадцять. Ще перед тим, як моя дитина народилася. Одним словом, я дивилася про орхідеї, символ плодородія. Ну, що вони фертильні, фертильні. Це квітки, вони для того, щоб вам примножувати всяке багатство, добро. Я її купила, і от я нічого з нею не роблю. Вона просто висить отак от. Я вже хочу її продати, тому що її треба якось розділити і на, е, посадити в різні ці горшки, і можна продавати їх. Орхідеї непогано продаються. Тут є фанати орхідей. Вони є дуже, деякі з них дуже рідкісні і коштують непогані гроші. І їх так само можна продавати по інтернету. Але я не знаю. І висилати можна по інтернету. Тільки треба вміти пакувати, і там розмір може менший мати чи як. Тільки я не знаю, от я не знаю, як за ними доглядати, щоб їх там не пошкодити. Але я можу це продати на місцевому Фейсбуці, у цьому базарі, і хтось її візьме. Напевно, за доларів сорок прода-, можу це продати. Мож, ну, не знаю, на, на рахунок п'ятдесят. Ну, двадцять то точно хтось заплатить. Так, це вона цвіте е, на Новий рік, на Різдво і на Новий рік. Я не знаю, який це колір. Е, фіолетово-рожевий, чи це який він рожевий. Так, отак от у нас тут такий бардачок. Ну, я, звичайно, не хочу її тут. Я перевішую її в інше місце, але мій партнер бере з того місця і сюди вішає. Одним словом, треба знайти якесь краще місце їй. Вона мене радує. От коли вона цвіте, вона мене, мене радує і е, нагадує той час, коли в мене ще не було дитини, і я там, я її купила, і вроді в мене була ще біла. Біла не прижилася, і ще в мене була ще якась така рідка, екзотична, е, якась така жовта. І вона продалася так. Її прийшов тут чоловік, я її продавала на Фейсбуці, і її забрали зразу. Ну, тут є фанати, фанати орхідей, це непоганий хобі. Хобі непогано. Книжок багато про них, так само непогано продаються.
Е, ну, таке. Я ходила десь там на якусь виставку, і там були не, ну, такі незвичні орхідеї. Так, треба буде подивитись по інтернету, чи є десь в найближчий час е, такі от виставки. Того, що справді різні назви, різні там види. І так само за ними треба догляд. Я точно не знаю оцей весь бізнес. Дівчата, привіт! У мене от на городі вже безпорядки. Вже тут треба <laughs> щось робити. І так кругом. Ну не буває жінка без побуту. І не буває жінка, яка не, ну, не возмущається цим всім. Просто все так, ну от, одним <laughs> словом, одним словом, побут – це частина жінки. Всякі от такі нюанси. Ну, можна сказати, такі нюанси, так. Розгрібати завали, нові завали накладати. Ой, дівчата, е, ну, я от зараз після цього ефіру, і в мене є враження від цього ефіру, що я зробила живий ефір. Е, є трошки враження і я ду, і, і думки. То я, я зроблю це відео, записую зразу його, щоб нічого так, ну, нові враження мої. Мені дуже сподобався е, цей ефір, мені дуже сподобався. І ще мені подобаються котики. О, <laughs> о, оце класно, кіця, це класно. Ну що, зайка, ну що? Ти знаєш, що я про тебе говорю? Знаєш. Вони все знають. Ти все знаєш. Ти вже хочеш вийти. Вийти хочеш. Кіцюнька така. Я її трошки поглажу і все. Ну ладно, йди, ходи давай, ходи, зайка, ходи. Треба її випустити. Так, дівчата, все прекрасно. Що я можу сказати? Що ефір класний був. Погано там щось було спочатку, там було щось з цими, з, комента... з коментарями, там була інша мова, щось там. Дуже багато людей було, п'ятдесят людей спочатку, а потім під кінець було там одна людина чи дві. <laughs> Але класно, класно. Того, що я розумію, це пізно, пізно. Треба мені раніше вставати. В п'ять годин ранку треба вже мені включати прямий ефір, щоб там люди на Україні, ще вечір такий був, вісім годин.
Е, вісім годин вечора, так от приблизно, щоб було у вас там. Ну, думаю, що там були якісь чоловіки, якась жіночка була на англійській мові, е, і араб якийсь там проти, проти євреїв щось там говори, е, написав, якийсь бот. Е, ну, незвично. Н- Нові люди, так, нові. Можливо, і старі підписники, але я щось це не, не розбираюся поки що, хто там новий, хто ні. Так, дівчата, я так думаю. Знімаємо, говоримо. От я так думаю для себе. Говорю, знімаю, що, що можу, на ходу. Якщо я буду сильно думати теми і сильно підготовлюватися, то було б, напевно, краще. Звук звучало, картинка була б краще. Напевно, було б так класно, класніше. Але мені не до того. Мені справді, зараз буду жалітися, що мені не до того. Мені вже все, е, ну, якось е, не то, що надоїло, а в мене, ну, як завжди, мені треба багато чого зробити. Я пакувала, спакувалася. Е, ще я нічого не їсти не варила, даже, навіть кухню ще не мила. Е, спакувалася і е, це. Е, добре, що він взяв це все на почту, це все добро. І з'їла там чай, бутерброд. І тепер це я відео роблю. Хочу зробити його швидко. І ще що, що мені треба їхати в Макдональдс. Вчора я поїхала в Макдональдс після дев'яти вечора, тому що там нема людей, там закриваються. Там супермаркет і Макдональдс разом. І парковка там вже пуста, ну там вчора якісь були там діти, е, щось вони там сміялися, ну, підлітки. Ну, одним словом, не завжди там е, пусто, але там класний інтернет. Відео, це сорок хвилин відео, за п'ятнадцять хвилин загрузилося, а в мене воно би загружалося би ніч, а потім ще ранок і, може, ще півдня. Мені таке явно не підходить. У мене такий живий контент, активний. Хоч я і це не організована ще. Не організована з побутом, ні з чим не організована, але це, напевно, класно. Така жіночка. <laughs> Ну, не хочу нити, але і хочу, і не хочу. От мені дитину треба ще з дитиною, поки канікули, проводити час, разом мити кухню, посуду, щось робити разом, разом десь ходити гуляти, нам разом, поки є час. Можливо, вийду кудись. Хочеться виїхати на те озеро, не на озеро, а той океан. І просто провітритися. І сьогодні погана погода. Ну як, погода зараз, нема сонця, хмари, але біля океану там їх <laughs> ті хмари роздуває. Там класно може бути. Так, дівчата, дякую, що ви мене підтримуєте. Я знаю, хто цей канал витягує. Я, може, щось говорю не в тему, не по темі, чи не знаю щось, чи складаю якесь таке враження. Я про це не думаю. От не, не думаю, яке я враження складаю, що мене хтось буде судити, чи неправильно розуміти. Ем, то таке діло. Ну, я просто друге боюся. Я інше боюся трохи. Ну, у мене є інші переживання. Е, потім я вам скажу, ну це такі от. Тому що час такий, політично ми є е, не в небезпеці, я так думаю, навіть ми за кордоном. Е, ну таке от, ну боятися не треба нічого такого, то таке діло. Так, це потім будемо про це, можливо, говорити, а поки що так побут. Побут. Чим старша жінка, чим більш, тим більше в неї всяких таких побутових е, цих, е, як ж його, ну, е, е, зарядки такої побутової. І потім, що в тебе тут е, по мозгам тобі проїжджаються, то те треба, то те, хтось, кожен хтось щось хоче і каже, те не роби, те роби, і то не хоче, то те хоче. Одним словом таке. От малій моїй скажи, іди там зроби там щось. Вона там щось зробить, а потім як зробить там трохи, я ще хочу. <laughs> І вона щось там вже не хоче. Ну ладно, то таке діло. Так, треба читати книжки. Я розумію це, що треба читати книжки і мати якісь теми. Е, ну, я не знаю, це ще щось треба <laughs> робити таке. Так, в мене тут безпорядки. Я хочу, щоб ви трохи привикали до мого цього бардака. Це, я так думаю, що це постійно так буде. Тому що нам треба мати дві хати. Одна хата склад і таке все барахло. Хто, ну, а друга хата мінімаліст для краси, щоб там було, типу, так, для кіна, для гламуру. А поки що ми отак от живемо в таких цих дебрях. Ну, нічого страшного. Тому що я не одна, ви самі знаєте, що я не одна. І якщо я почну це сама робити, мене почнуть тут всяке там говорити мені всяке, те не робити, потім. А поки що я отут завісаю з вами.
Такий кактус червоний. А більше тут такого нічого незвичного немає. Так, дівчата, все, я присіла. Поки його нема, мого е, е, цього партнера, партнера, то я тут посижу з вами трохи, відпочину. Там зверху мала щось там робить, ну треба там бардак. Знов той самий розгардіяж. Ем, ну, я вже бачу, що він послав посилку. Тут приходить повідомлення, ваша посилка послалася туди, то значить він скоро приїде. І я це відео зроблю швидко. Напевно, буде коротке. І почну це робити нове. Так, про канал не знаю. Поки що нічого не думаю. Теми так само я не думаю. Ем, ну, якось отак, поки мої мозги не, не хочуть нічого працю... думати такого е, про канал. Але, але вони працюють. І головне, що він іде, цей канал. І я хочу ще зараз прибирати. У мене зараз мозги йдуть на побут. Мені вже надоїло. Хочу трохи там помити ту кухню, попрати, попрати, все зробити. Вже він прийшов. <laughs> Нема телевізора, вже він його десь відніс. Я не знаю, що тут буде. У нас є там знизу ще один великий телевізор, він класний, але мій чоловік не переварює якість картинки. Він каже, що погано для нього. А мені нормально, ну він такий великий, громадний. То я не знаю, він не хоче його сюди, то й не треба. То й не треба, значить, тут можна, я не знаю, що він захоче сюди. Так само, от, ми ще можемо тут посваритися, хто що хоче, <laughs> чи не хоче. Ну, мені вже все, все одно. Мені головне мені це зараз прибирати. Е, трохи так прибрати і робити оцей бізнес, фоткати і е, всяке таке. Так що відео про побут будуть, будуть прибирання, мити туалет, душову. В мене тут дуже багато є. Можна красити тут, що хочеш робити. Розхламлятись, захламлятись, такі відео побутові, тому що ми жінки, це частина нашого життя. Можна показувати там класні відео професійні, Але я не знаю, я щось не вмію так. Може, я й навчуся, я не знаю. Поки що в мене таке от, що-небудь як-небудь. Так, а все, остальне все добре. Значить так, що я бачила? Що от звернула увагу на там таке відео було. Одним словом, там робили експеримент. Якась там ципля, маленьке ципля, яке е, закривали його там в коробочку таку зі склом. І те ципля могло дивитися е, на свою, на свою матір. А матір в нього була робот. Якийсь там робот був. Е, значить, вони кажуть, що ципля, е, воно е, буде рахувати своєю мамою будь-кого. Е, якщо воно народи, народилося і живе біля собаки, біля там кота, біля ще там, біля кого-небудь, біля людини, то це ципля рахує цю, цю істоту своєю матір'ю. І завжди за ним там ходить, за цією істотою, і е, ну, і хоче, ну, має бажання там воз'єднатися з цією матір'ю. Значить, в цього ципля був робот якийсь там, механічний робот. Е, оцей, цей робот це ципля бачила, бачило, е, і за ним там ходило, оце все. А потім це ципля посадили в коробку з стеклом, е, і це ципля не могло вийти до робота, але воно хотіло туди вийти, і дивилось на нього туди-сюди. І факт того, що цей робот е, туди там до того ципля сам е, ну, підходив. Що здивувало цього науковця, що е, ципля е, так сильно вже хотіла, хотіло цю маму, і що цей навіть робот зреагував і пішов назустріч цьому цеплю, цеплю, цепляті. Отаке. Ну я ж в чому як я завжди, я ж мрійниця. Я думаю, от ми хочемо чогось, ми чогось хочемо. Думаємо про це. І оце, що ми собі думаємо, як, і хочемо так сильно, воно до нас саме приходить, того, що ми це хочемо. <laughs> Я така мрійниця. Навіть якщо воно не прийшло і не прийде насправді, е, все одно воно прийшло. Ну, те цепля було в стеклі, стекло там було.
І той робот все одно прийшов якимось чудом, якось. Може, це телепатія, чи може це, я не знаю, що. Може, це взагалі неправда, цей експеримент. Не знаю. Можна думати по-різному цей, про цей експеримент. Але я просто думаю, що бажання, воно має значення. Бажання, стремління, збудеться, не збудеться, це вже таке діло. Головне, що ти щось робиш. Навіть цей процес, що ти робиш, він повинен бути щасливий і класний. Навіть якщо це бардак тут кругом є, чи щось недосконале відео, чи якісь нема тем, чи я якась там щось неправильно сказала, чи там щось завтикала, е, когось там неправильно, неправильно я е, подала себе, е, і не, мене неправильно сприймають, чи що там. Це не має значення. Просто що, от що є, то є, оце значення має. Що є, то є, наші, і наші бажання мають значення. А будемо, і вони будуть якось там, не знаю, виконуватися. Головне радіти. Ще таке питання. Навіщо ти показуєш, розказуєш чужим людям, яких ти не знаєш? Краще зверни увагу на своїх домашніх. Так, правильно, треба ставити дітей, і чоловіка, і свою сім'ю, родичів на перше місце. Так, я це розумію. Тільки за, тільки за. Давайте вчитися, я не вмію це робити. А хто це робить? Хто це робить? Нам класно розважатися, правильно? Чого я говорю це чужим людям? Ну, це типу як розвага. Я типу себе так розвіюю. Розвіюю. Е, і це тяжко біля дітей бути. Тяжко. Того давайте будемо вчитися. Якби мені хтось сказав, якась, ну, не знаю, що робити. Ну, мені треба самій думати, що робити. Так, звичайно. І жінка повинна приділяти дітям свої, своїм е, найпершу увагу. Я це прекрасно розумію. Е, не вся жінка може, не всі можуть. Ну, батьки, ну, тати, тати так само повинні. Це талант. Це талант бути е, е, таким батьком чи матір'ю, яка знайшла підхід і цю дитину прекрасно ставить на ноги, гармонічно це все виходить, це талант. Якщо є такі батьки, хай вони щось скажуть. Можливо, є старші батьки, хай вони щось скажуть. Ну, я вам кажу, ніхто не є ідеальним. Чого я говорю багато до чужих людей? Ну, це вроді би як е, е, Самоаналіз, як щоденник, щось таке. Якось виговоришся і якось так. Ну, подумаєш там, попозоришся трохи. Ну ти що? <laughs> Ой. Ну, не треба думати, що це позор. Просто це як є, так є, живий контент. Е, мені потрібно спілкування. Так, кожній жінці, тому що ми емоційні. Е, нам треба е, якось це розвіюватися. Отак от. Так, що ще я хочу сказати? От зараз мій чоловік піде на роботу. Зараз п'ятниця. Я забула, що зараз п'ятниця. Якось думала, що зараз якийсь четвер чи ще то щось. Так, зараз п'ятниця. Яке ж то число? Друге. Друге січня. Я зараз е, закінчу це відео і буду його загружати. Не знаю, як довго воно загружатися буде. І поїду ще вночі в Макдональдс. Ще буду загружати оце от відео. Прямий ефір, який там був. Не знаю, не знаю, який він там був. Послухаю його, проаналізую себе трохи. Ой, я не знаю, ну, дівчата, ну то таке діло. І хлопці. Вчимося. А ідеї і теми, ну, різні. Ну, що, якось так по ходу. Різні, так. Мати якусь цю розрядку, так, треба мати розрядку. Оце YouTube канал, це таке специфічне діло. Просто його треба тягнути. Тягнути і по ходу щось, чи міняти, чи щось додавати. Якось отак. А поки що я, напевно, буду закінчувати це відео. Дякую вам за увагу. Дуже сильно вам дякую. І буду я заходити на ваші ефіри так само. Так що працюємо далі, я б сказала. Працюємо і якось отак буде видно якось там далі. Я не є психолог, не є я якийсь знавець, ботанік. Класно було б знати назви всіх, всіх дерев і цих, як ж його, і рослин, і знати їх, їхні якості. Чи вони ядовиті, чи ні. Тут, ж, тут в Австралії є багато ядовитих квіток. Ну і так само дерево, воно ж різне.
Стільки, світ неймовірний, тем дуже багато. І в кожного є свій досвід. Ну, і свої там думки, і там всякі це. Так що ділимося. Ділимося, от хто що хоче, хто що може, і я так само. Ділюсь всім, чим можу. Треба знати, як же це моя орхідея називається по-научному, по-науковому. <laughs> Ой, а поки що, поки в мене новий рік вже, на, ну, вже прийшов, вже класно все. Вже я входжу в побут, який ніколи не закінчиться. І треба, ну, давайте, дівчата, будемо нити про побут. Нити, як прибирати це все, коли це все робити, куховарити. Ми всі маємо свій стиль куховар, куховарення, того, що гроші так само це дорого. Ходити постійно, щось купляти. Потім це все мити треба. Як після тої готовки, коли там всі їдять. Ну, це кухонний такий побут, забирає дуже багато часу. Так само я оце пакування роблю. Мене півдня забирає десь це все. І енергію забирає. Отаке от. Але я не жаліюся, я рада, що я щось роблю і все класно. Так що завтра я, завтра субота, ага, субота. Можливо, завтра кудись виїдемо. Хочеться кудись поїхати, щось подивитися, якусь природу, ще щось, набратися якихось цих вражень. А поки що пока, дівчата. Дякую вам сильно що, за вашу підтримку, що ви рядом. Дякую, що ви рядом, ви встали. Я почала цей прямий ефір пізно, а ви мене підтримали. Ви не спали. Це класно. Так що є підтримка, є все, все добре. Ну все, пока поки що. Дякую. Дякую сильно. Пока.